Все, мене чути вроді. Все, ще раз вибачаю за технічне недорозуміння, не встигла, тут інтернет щось не такий швидкий. Дуже радий, що пройшов ще очередний конкурс. Він був, напевно, найзапекліший, саме більше було таких боротьби між вами. Я зрозумів, що багато, багато з вас багато чого не зрозуміло. Я поняв, що я нічого не поняв. Дивіться, яка ситуація. У умовах все було чітко написано. І відео, яке ми старалися і зробили за один вечір до запуску конкурсу, там також все чітко розказано, що онлайн-голосування, яке сьогодні відбувалося, яке відбувалося ці три дні, воно вирішувало тільки долю переможця одного, але не переможця, який отримує дві путівки, а переможця, який отримує друк безкоштовний, особисто від мене, європейського класного фотоальбому. Так що, якщо ви хтось багато мені задавали запитань, неуважно прочитали, ну народ, ми стараємося для вас, зробили вам класний конкурс, чудові призи, безкоштовна поїздка, друк альбомів, все-все. Почитайте уважно правила, перегляньте ще раз, не задавайте лишні запитання зараз в лічку ВКонтакті. Просто почитайте уважно правила. В правилах було чітко все сказано, що е, перше місце, хто саме найбільше набере голосів. Е, ну, не буду затягувати, все буде сьогодні дуже коротко, дуже живо. Я сьогодні старався не готуватися, бо я дуже хвилююсь. Е, зараз ми визначимо переможця, який отримує дві путівки в Карпати. Як ви бачите, я сьогодні сам, і в мене нема акваріума з цифрами, і як ми будемо визначати. Номерків дуже багато, це рекорд, сто шістдесят шість учасників, групу відвідало більше там шести тисяч людей, дуже багато відвідувачів, і це все організувати дуже важко. Зразу забув, згадав, виграло сто двадцять восьме фото, в неї на шість годин, на шосту годину, годину назад, було саме більше голосів, це був фотоальбому. По поїздці в Карпати. Як ми визначимо? Визначимо е, дуже просто. Є в нас такий один сайт, він називається Random.
Суть цього сайту дуже проста. Він видає одне випадкове число. Чому ми так зробили? Тому що дуже багато зараз критики, що там накрутка. І дійсно, я не вірю, що можна було <laughs> за пару годин набрати там дві, ну, чи тисячу, чи двісті, чи триста голосів. І там, ну, ВКонтакті дуже видно, це відкрите голосування було, видно, з якої країни голосували, там за деяких, за декількох людей там вісімсот чоловік з Росії проголосувало. Тому ми саме цінний приз робили методом голосування, тому що його реально накрутити, і це несправедливо з мого точки боку, з, з, вибачте, з моєї точки зору. Е, зараз ми проведемо просто випадкове число випаде, хто виграє, той виграє. У нас сто шістдесят шість учасників. Зараз е, у вас на екрані рандом. Е, я відходжу, сідаю за комп'ютер і проводжу цей голос, цей розіграш. Так що слідкуйте. <laughs> Бажаю успіхів вам. Все, я сам хвилююсь. Та-дам! <laughs> Дом, розмір екрану на весь екран. Ви тільки що бачили. Потім можете перевірити на сайті, як сайт працює. Цим користуються всі відеоблогери, взагалі всі люди, як визначити випадкове число. У нас сто шістдесят шість учасників. Я позначу максимум сто шістдесят шість від одного до ста шістдесяти шести. Випало випадкове число, і це число сто двадцять три. сто двадцять три. Я ще не знаю, хто це за число, але я вас вітаю. Закінчую трансляцію, не буду її затягувати. Зараз з вами зв'яжемося і приємного відпочинку в Карпатах. Все, до зустрічі. Дуже дякую всім за конкурс, що приймали участь. Дуже радий. Не розчаровуйтесь, хто не зрозумів правила,